Практично кожна людина хоч раз у своєму житті відчувала на собі прояви харчового отруєння. Особливо часто таке негативне явище виникає в спекотні дні. Ми звернулись за роз'ясненням до лікаря-інфекціоніста, чи почастішали випадки харчових отруєнь.
Не можу сказати, що почастішали. Періодично є в нас звернення щодо лікування і дорослих, і дітей. Я не можу сказати, що вони більше, ніж завжди, але вони є. Ми зараз знаходимося ще в епідеміологічному періоді кишкових інфекцій, тому на зараз все досить закономірно.
Важливо знати, які продукти можуть викликати харчове отруєння, що робити і чого боятись.
Недоброякісні щодо терміну зберігання будь-які продукти, недостатньо добре оброблені термічно в приготуванні насамперед білкові продукти, а також недостатньо очищені овочі та фрукти. Якщо пацієнт розуміє, що не дає ладу своєму стану самостійно, то потрібно звернутися або до сімейного лікаря, або до швидкої, щоб своєчасно надати кваліфіковану допомогу і не дійти до того стану, коли керувати вже біохімічними процесами в організмі буде складніше.
В літній період виникає більша загроза отруїтися, тому що продукти швидше псуються. Як зазначає лікар, потрібно не нехтувати правилами гігієни.
Вимивати овочі, фрукти, слідити за чистотою рук, чистотою приміщень, де приготується їжа. Дивіться уважно на умови зберігання продуктів і на термін зберігання продуктів.
Більшість випадків харчового отруєння протікають легко і самі собою проходять через кілька днів. На цей період найважливіше підтримати організм і компенсувати нестачу рідини, окрім прийому ліків. Треба звернути увагу на симптоматику, як починається захворювання.
Після вживання недоброякісної їжі на протязі від години до двох діб можуть спостерігатись нудота, підвищена температура, діарея, болі в животі, слабкість, іноді запаморочення. Особливо потрібно звертати увагу при наявності таких симптомів у дітей і своєчасно звертатись до лікаря.
Літо має бути приємним, смачним і вільним від незапланованих візитів до лікаря. Дотримуйтесь правил гігієни та будьте здорові!